Добрий день, мої любі друзі! Я знаю, що ви великі любителі природи і знаєте про неї дуже багато інформації. Пропоную вам зіграти у гру, яка називається «Що, де, коли». Ну що ж, починаємо. Скажіть, діти, який овоч може довести до сліз? Варіанти відповіді: огірок, перець або цибуля. Увага! Правильна відповідь. Звісно, це цибуля. Наступне запитання. Слухайте уважно. Який фрукт самий кислий? Варіанти відповіді: слива, яблуко або лимон. Правильна відповідь – а вже ж, лимон. Наступне запитання. Яка квітка спочатку жовта, а потім біла? Дунеш і полетить. Це ромашка, кульбаба чи гвоздика? Правильна відповідь – кульбаба. Слухайте уважно наступне запитання. Плодом якого дерева є жолуді? Варіанти відповіді: береза, дуб або ялинка. Правильно, це дуб. Діти, дайте правильну відповідь. Що з'являється на небі, коли йде дощ і світить сонце? Це зірка, виделка чи веселка? Правильна відповідь – веселка. Продовжуємо далі. Якого птаха називають лісовим лікарем? Варіанти відповіді: дятел, ворона або горобець. Так, а вже ж це дятел. Подивіться уважно, що із запропонованого є овочем. Банан, капуста чи груша?
Правильно, капуста. А зараз, діти, подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, як називається явище природи, коли велика хмара опускається на землю? Це туман, ожеледиця чи заметіль? Так, правильно, це туман. Діти, як одним словом називається ліс, де ростуть дуби, берези, ялинки та сосни? Варіанти відповідей: намішаний, хвойний, змішаний чи листяний? Правильна відповідь – змішаний. Діти, відгадайте, коли це буває? Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Так, а вже ж, влітку. Молодці, діти, ви дуже добре грали. Наша гра закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей.